Всім привіт! От у мене проблемка з тиском в системі ГБО 4-го покоління. Як це проявлялося? Не переходило на газ з бензину на холодну. Коли вже машина трошки прогріється, тоді, в принципі, можна в ручному режимі за багато разів натискань на клавішу перевести її. По-іншому ніяк. І підключив діагностику через ноутбук, подивився, що помилка з тиском газу. Реально подивився, получається десь півбара. Цей датчик фіксує. В чому можуть бути проблеми? От, перш за все, треба дивитись на самий мап-сенсор. Чому він? Так як я недавно змінював, в принципі, всю систему газову в себе, це редуктор, форсунки, всі фільтра, поставив фільтр в колбі. До цього нарікань не може бути. Це було недавно, все нове, все круто. Робив такий апгрейд, то що стояла дішманська система на моєму двохлітровій сонаті. Зараз поставив, підібрав спеціально редуктор, форсунки набагато швидші, стояли валтековські трихомні. І все, що залишилось від попереднього комплекту, це самий мап-сенсор. Чого я його не змінював? Тому що це оригінал. Так як можна подивитись буде по даті, це 12 рік, я так розумію, приблизно. І це Європа. Ті, що зараз всі ці датчики, у них так само стак написано, PS02, все таке, їх дуже багато на різних магазинах. Ці ціни більш-менш адекватні, але це чистий Китай. Чим Китай відрізняється від оригіналу? Оригінал, ось саме перше, це оригінал повністю залитий в лак. Коли на нього дивишся, прямо видно, що це просто всьому є ресурс, тим більше в мене стояв фільтр тонкої очистки, звичайний такий бочечка така звичайна. І, ну, в принципі, для тих форсунків це було нормально. Але так як після фільтра йде самий мап-сенсор, і він просто, я так розумію, не справився з цими забрудненнями, і йому прийшов кардик. Так що треба буде Його попробувати почистити, але я ж дивлюся, якщо показати на самий датчик тиску. Ось він великий, це датчик температури маленький такий у вигляді лампочки. А це у нас вакуумна система. Це те, що йде від редуктора до колектора, підключається. От через нього це вимірюється вакуум. А це саме датчик тиску, який тиск на нього давить, і він показує стагу, скільки там тиск видається, і ви там його можете керувати ним, крутячи болтик на редукторі. Але от така то біда. Я не думаю, що це заводський стан, і трошки він щось погано себе почуває. Не думаю, що можна буде щось йому зробити. Але в мене є добрі, як вам сказати, очікування, тому що він не просто вмер, а він то робив, то не робив. І може, в принципі, якщо я його зараз почистю, продую, спробую проїхатись, поможе чи ні. Тому що тут навіть діло не в ціні, а в тому, що це оригінал, він нормально працював, і взагалі нарікання не було, і от таке то сталося. Так що допишу потім відео після перевірки і скажу, допомогло чи ні, чи треба купувати новий датчик. Так, значить, він поки в розібраному вигляді. Що зробив? Продув його високим тиском з допомогою компресора. Потім взяв, протер спіртиком все, контакти, площадочку, все навкруг, все, що в кільці. Це все за поганого фільтра тонкої очистки може попадати на нього і там, наприклад, крутити і ще щось. Ну, не знаю, думаю, що мало це з чим допоможе, ну, чому б і не спробувати. Зараз збираю, ставлю на автомобіль і спробую. В принципі, якщо зараз автомобіль холодний, якщо він заведеться і переключиться на газ, можна сказати, це маленька перемога. Якщо нічого не вдалося, ну, прийдеться замовляти інший датчик. Так що зустрінемось пізніше. Так, ну це слідуюче включення, як ви бачите, з-під капотки. Значить, мій трюк з старим мапом не вийшов. Я його поставив, нічого не змінилося. Ну, на це я не сильно робив ставки на цей самий мап. Так що купив я ще один китайський, дуже дешево на OLX.
Ну, виглядає непогано, в принципі, навіть маркировка дати там щось є. Таке все. Будемо зараз ставити його, дивитись. Тому що в мене ще були такі сумніви, що почитав я трошки про цю помилку. Помилка низький тиск. Це може бути або самий МАП, або, чому я саме більше боюся, редуктор. Чому я на редуктор спочатку не подумав, тому що я його недавно міняв. Це Tomasetto Nordic. Спеціально ставив під кінські сили, тому що тут стояв АТ-07. Він, в принципі, теж справлявся, ну, я вирішив трошки потужніше поставити. І я на нього не думав, так як він повністю новий. Нові фільтра, фільтр колбу поставив, новий вкладиш, все як круто. Нові форсунки А і Б. Тут у нас ідуть білі жеклери, це 2,4 мм. Там 35-45 кінських сил на один циліндр. Вони, в принципі, повинні давати. Якщо комусь треба, я можу зняти саме по цьому набору відгук. Я вже так проїздив майже рік на них і можу сказати свою думку. Що можуть ці форсунки, варто їх ставити чи ні. Відгук по самому редуктору Tomasetto Nordic. Ну, таке, в принципі, всі магістралі поміняв, всі трубочки змінив, вакуумні, газові, все новеньке. Залишився тільки самий мап-сенсор, і будемо ставити новий і дивитися, що вийде. Включусь уже після того, як його зміню. Тут всього-навсього відкрутити два хомутика. Шлангочки вакуумні знімаються. Ці шлангочки зняв, поставив, все підключив, закрутив. І потім вже включуся, як підключу комп'ютер, діагностику, і будемо дивитись, з'явився тиск чи не з'явився. На жаль, і тут я отримав фіаско. Це зовсім не мап-сенсор. Більше всього, те, що я читав колись в інтернеті, десь я бачив, це самий клапан. Він не відкриває подачу газу, наскільки я розумію. Тому що клапан, самий мап-сенсор змінив, все нормально, все підключено. Тиск зараз я декілька разів переключав, і клапан нарешті відкрився, тиск з'явився. Ось 1,25, я його підлаштував під 1,25, зараз включив автокалібровку.
Тому що всі покази збилися. Але саму причину це не змінило. Все-таки це буде клапан на самому редукторі, який стоїть збоку. Буду дивитись, може, можна його буде якось зняти, прочистити, промити, або може навіть прийдеться замінювати його. Це дуже погано, тому що, ну, редуктору я ж менше року, просто, можна сказати, все нове. І тут такий косяк. От, може, я подивлюсь, якщо з мого старого редуктора це все буде ну, в принципі, підходити, може навіть із нього зніму його, поставлю сюди. Тому що варіантів більше немає. Я грішив на самий мап-сенсор, але, як показалось, він тут не при чому. От автокалібровка пройшла. Зараз трошки підналаштуємо. Поки клапан відкрився, все наче працює, тиск тримає. Може, наприклад, ось виключити, перейти на самий бензин. Все перейшло, без ривків, без що, все начебто працює, форсунки працюють, газ є, все добре. Але виходить, самий клапан не працює. І це дуже, дуже сумно, тому що я дуже великі ставки робив на самий мап-сенсор. А оказалось, в мене ще старий, працюючий, все добре. Так що просто чого я, ну, бачите, все перейшло, все добре. Взагалі проблем ніяких. Просто що. Так. Ну, виходить так. Добре, що він просто не сильно великі гроші коштує, так що буду колупати ще самий клапан. Так що зустрінемося вже тоді, коли я все зроблю і знайду причину. Так, ну що ж, добрався я до клапана. Знайшов я цього пацюка. Ось бачите, це з нового редуктора, в якому менше року. Ось клапан електромагнітний, там катушка на ньому стоїть, і повинен цей шток рухатись. Як ви бачите, він в заклиненому стані. Ось у мене є клапан зі старого редуктора газового Томасата А07, там Аляска якось, ну так він називається. І тут є такий, ви бачите, редуктор трошки вже поїздив, вигляд не дуже. Ну ось електромагнітний клапан, який, мені здається, ніколи ніхто не міняв із самої покупки редуктора. Ось як повинен працювати справний клапан.
Я думаю, може, є варіант його поставити, але тут є така резинове уплотнення, і воно вже продавлене під сідло цього редуктора. І якщо я поставлю його на цьому, є дуже великий ризик, що він буде травити, а це дуже погано. Буде постійно наповнюватись впускний колектор газом, і будуть проблеми при заводці, і буде розхід газу, і, ну, ви зрозуміли. І тепер буду думати, що робити. От просто, щоб ви побачили якість запчастин. І це Tomasetto Nordic, як мене запевняли, оригінал. Типу італіянський, все дуже круто. І я на нього чого спочатку і не грішив, тому що думаю, ну новий редуктор, що з ним може бути. А от таке може бути. І от можна побачити цей красивий, блискучий і заклинивший. А цей такий начебто поношений, поїздений. Я на ньому років 6 від'їздив. І до мене людина не зрозуміло скільки. І все працює. Редуктор, незважаючи, що він в такому стані, його відчистити. Я раз уже ремкомплект міняв у ньому. Він, в принципі, їздить робочий, дуже все чудово. Ну, блін, не знаю. От робіть висновки, що купляти. Я спочатку думав, що це сама електромагнітна головка. Я думав її змінити, і вона дуже просто там змінюється. Думав, може, з нею проблеми, але виявилось ні. Прийшлося стравлювати газ, перекривати, розбирати пів капотки, щоб не від'єднувати редуктор від трубок, тому що він стоїть плотненько. От, відкрутив його, і я, звісно, трошки в шоці. Ну, нічого. Зараз спробую або відновити цей, або прийдеться замовляти ще його. Так що, якщо у вас буде такі проблеми, що машина не переходить на газ, на холодну або ще якось, помилка теж по начебто недостатньому тиску. Її можна зрозуміти по-різному, але в цьому випадку це просто за те, що не відкривається клапан і газ просто не йде до форсунок. Не проходить мап-сенсор, він його не фіксує і зато такі проблеми. Так що, якщо в когось такі проблеми, подивіться його. Може і у вас таке. Розібрав я цей клапан і побачив, що він всередині в такій липкій жижі.
Так що все.
І от тепер Тепер думай, на якій заправці я заправився, що така то штука приключилася. Да. Попробую тепер його відчистити. Він, в принципі, в нормальному стані. Саме кільце в більш-менш нормальному, не сильно воно продавлене. Прокладочка начебто нормальна. Зараз попробую його відмити спиртиком і встановити. Я думаю, що в принципі все буде працювати. Звідки такі нальоти, що прямо таке липке, що прямо заклинило клапан. От це мені прям дуже дивно і странно. Так що таке. Так, ну перечистив я клапан. Ось ви самі можете бачити, <laughs> наскільки велика різниця. І так він повинен працювати. Оце повністю робочий клапан. У нього є навіть люфтик, щоб він не заклинював. Пружинка, все добре. І от так він буде працювати. А так як було до цього, що він заклинив, то це погано. Так що то таке все. Так, встановив я клапан, ось він. Він просто закручується, все дуже легко. Ставиться зверху така електромагнітна головочка. Плюс-мінус на ній. І будемо перевіряти зараз. Ну що ж, підзібрав я все. Тепер час тестувати. Йдемо в автівку. Так. Значить, зараз вона трошки остила. На газ спочатку не перейде. Треба буде трошки почекати. Так, заводимо. І чекаємо, поки клапанець відкриється. Якщо лампочка перестане мигати, значить клапан працює, все добре. Будемо чекати. Так, зараз включу.
Шикарно. Просто все за долі секунди перейшло. Все круто. Тепер автівка повністю на газу, без ніяких брижів, без ніяких дефектів. Все просто круто. Так. Подивимося, що у нас тут на закриємо ці віконечко. Де воно тут, ці курсори? Значить так. Тиск показує нормально, форсуночки працюють. На газу, все перейшло автоматично, все круто. Так що, висновок який? Треба робити те, що можна зробити вручну, перечистити, передивитись, а потім уже замовляти запчастини. Ну, так як мап-сенсор можна було міняти швидше, і я його давно не міняв, я щось почав грішити на нього, але це все клапан, це електромагнітний клапан, а точніше, це пальне, яке ми з вами заправляємо. Так як я заправляюсь не на одній заправці, сказати, на які саме було таке, не можу, але і таке може бути. Так що перевіряйте його, перевіряйте фільтри. Якщо там все добре, то потім можна вже далі копати. Так що всім дякую, що дивились, подивились мене до кінця, що ми знайшли причину разом. Всім хорошого настрою.